Дар'я Кравченко четвертий рік вивчає міжнародне право. Щоби змагатися у залі Ради Європи зі студентами інших університетів світу, вона та її команда доклали чимало зусиль.
Ще у вересні 2021 року усі команди розпочали свою роботу над написаннями меморандуму, тобто письмових аргументів, викладу письмових аргументів щодо запропонованого кейсу. В цьому році кейс стосувався важливого дійсно питання кліматичних змін. Своєю наполегливою постійною працею під час повітряних тривог, ночною працею, дійсно, етап підготовки – це взагалі окрема історія в умовах сьогодення, але ми пройшли, ми змогли зібратися.
Відбувалися міжнародні змагання з 9 по 13 травня у Франції. Через повномасштабне вторгнення військ Російської Федерації в Україну в підготовку, склад команди, виїзд та проживання вносилися корективи.
Працювали у нас ціла велика команда асистентів. Тому представляли саме Україну Поліна Шишлевська-Асадча, Дар'я Кравченко, Вікторія Кириченко, три основних учасниці. На жаль, військовий стан в Україні вніс корективи в будь-яку родину і в нашу теж. Ціла команда т'юторів і тренерів, коучів, які мені допомагали, нашій команді допомагали.
За жеребом студенти Сум змагалися з командами Оксфорда, Велика Британія, та Пассау, Німеччина. Судові дебати відбувалися англійською. Знімати самі змагання заборонено, проте процес підготовки команда все ж таки зафільмувала собі на пам'ять.
Give you the floor for training.
Thank you. I now move to my second argument. The state has failed to comply with its obligation to organize its legislative system in a way to respect the right to human dignity and to take measures to protect against harmful environmental effects.
Ці змагання, в яких брали участь наші студенти, є найпрестижнішими, тому що вони проходили безпосередньо в Європейському суді з прав людини і мали найвище представництво. Також стратегічною метою для нас було те, що це змагання організовує асоціація ЕЛСТА, це міжнародна асоціація студентів, юристів, яка об'єднує представників із 300 кращих університетів Європи, з 45 європейських країн. Слід зазначити, що ми були єдині від України.
За результатами MOOT COURT ці студенти можуть стажуватися в Європейському суді з прав людини.